Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога. А! Утопить бісова баба. Матінко!
Та яка я тобі, виродку, матінка?
Ви для мене тепер матір Божя. І перед вами сознаюсь. Любимось ми з Галькою давно, да, і хочемо жениться.
Та дури когось іншого. Знаємо вас, паничів, знаємо.
О, дозвольте, як можна на мене таке казать? Подивіться на мене, який я панич. Я ніякий не панич, я таке саме бидло, як і ви. Ето просто зверху на мені во, образовано.
Брешеш!
А, ето не то. Та що ви все брешеш? Що ви все брешеш? Да не зойти мені з цього самого. З цього самого місця, коли брешу. Да я родич Свинаренків, ну.
А Галя, вона як?
Галя.
Ага.